Це вся історія з єдиним марафоном, це має бути так, як на Суспільному. Сухий виклад новин, нормальний, адекватний, можливо, з залученням адекватних експертів, які повинні були би надавати кваліфіковану інформацію, яка мала бути погоджена в рамках військової цензури. А те, що зараз відбувається за бюджетні кошти, ну, мені не подобається.
Так. Саш, це ключовий момент. Тому що, ну, на марафон ніхто не впливає. Типа, а кого цікавить квадробери? Ну, це знаєш, штучно придумана херня. Ну, от реально. Квадроби, типу, що українцям нема що робити? Тобто, <laughs> хвилиночку, вас не дістали повітряні тривоги? Вас не вражає приліт, не знаю, там, шахеда на Солом'янку в черговий раз? Вас не вражає руйнування 6 поверхів у Харкові кабом? Тобто це, ну, це якісь прохідні новини чи як? Або по портах Одеси, або будь-куди в інше місце. Які, блядь, квадробери? Ну от мене просто це, от, знаєш, от, типа, і такого там повно. Тобто там сидять же, вибачте за ненормативну лексику, та, я перепрошую дуже, але сидять з холодним обличчям, тобто ті, ну, я їх можу шкурами назвати, які сиділи на каналі Інтер і розказували про побєду, про патріарха Кирила, Даугалі те саме. Будь ласка, вона з Інтера, оця вся шушера, вона далі нам з холодним обличчям, читаючи суфлера, затинаючись причому, тому що вони не читали текст до етеру. От вперше бачить на суфлері і читає текст, який написав лінивий редактор, між іншим. Антон Нікітін був редактор на каналі Інтер, це брат Ані Безлюдної, голова правління телеканалу Інтер, яка потім у Фірташа 10 хвилин тому прильот в Полтаві. От вам, будь ласка, Влад пише. Вот. І Антон Нікітін, який редагував журнал «Фома» Руської православної церкви в Україні. Він головний редактор був на каналі Інтер. Ну, ці люди далі, вони цими ж руками, якими вони оце от кізяки носили інформаційні, та, вони далі продовжують цим своїм чорним ротом інформувати про щось в телемарафоні. Або 1+1, це безпринципно, ви знаєте ж, це вбив, з'їв, закопав, це про 1+1. Та? Ну, тобто там правило 3 С далі працює, що смерть, страх, секс.
Чупакабра.
Все, от все, що цікавить. ТСН не дивує, ТСН просто хайпує. Зайдіть на сайт, і вам отак от там вистачить. Зайдіть на сайт Уніан, почитайте. Це теж одна медіагрупа, між іншим, 1+1 і Уніан. І там і джинса буде, і астролог сказав, коли скінчиться війна, що сказала баба Ванга, перднула перед смертю. І те саме стосується медіагрупи Пінчука.
Люди, які тягнули, вибачте, і інформаційний шлак повністю, ну навіть не інформаційний шлак, тобто вони годували глядача розважальними шоу, як свиней, типу мармеладом. Це причому слова одного з працівників свого часу каналу СТБ, вже покійного, якого виписали з Росії. Каже, жодна країна світу не виробляє стільки всяких оцих шоу-програм, типу «Україна має талант», танцюють всі і так далі, і тому подібне. X-Factor. Каже, ми просто, ну це було, вибачте, 15 років тому, так? Ніхто таке не робив. І в журі садили кого? Сосєдова, Москальню всяку садили в журі, двомовні ведучі на 1+1. Я сьогодні дивився «Розсміши коміка», бо тут Вася Харизма, він з Ільців, та? Відомий, в принципі, комік, який там веде теж бложик, а він свого часу брав участь у «Розсміши коміка». І ця програма російською мовою ведучий, і типу журі сидить російською мовою говорить. Це 10 років тому було. Ось вам весь продукт, і це далі, ну, і ті самі люди далі роблять цей марафон, єдині новини, кажуть, слава Україні, героям слава. Та закрити свій рот, зрештою. 1+1 вже вибачалися двічі під час двох революцій. Вибачте, ми вам брехали. Нічого, Алла Мазур далі вона ведуча, нічого не зашкодить, це моя хресна мама. Знаєш, це некрасиво так говорити з одного боку, з іншого, ну, нічого не зашкодить. Це реально це машина, яка працює. Сергій Попов, головний редактор ТСН, ми працювали на СТБ разом. Знаю я прекрасно Сергія Попова. Я знаю прекрасно його керованість очільниками 1+1. Або ми знаємо керованість Саші Ткаченка власником, не знаю, колишнім, коли Коломойський, пам'ятаєте? Що ти там? Ти вже покакав? Це ж його спілкування, це телефонні розмови. Далі я можу продовжити, я медійне поле прекрасно знаю. Давайте п'ятий канал, прямий, Порошенко, эти звездочки, поки я раком на барикадах. Те, що нам розказував Петро Олексійович, що це не він, це змонтований аудіозапис. Там, де він про мене, Андрія Шевченка, каже, эти звездочки. Вам сказано, что делать. Вы на моем канале, делайте, пока я раком на барикадах в Донецьку. От тут для мене ніяких таємниць немає. Треба закрити к чертям цей марафон.
Пані Ларисо, нарешті, вам слово.
Ну все.
Ну, дивіться, я про якість це очевидно, і персоналу, і все проче. Але тут, якщо ми говоримо, треба діяти по закону, то ми маємо повертатися до законів. Коли Україна підписувала асоціацію з Європою, з Євросоюзом, там однією з вимог було дуже чітко для нас По-перше, скасування державного телебачення, бо це порушує свободу слова. І ми тоді переформатували не державне, а суспільне. Це те саме, що в Британії BBC, в Німеччині Deutsche Welle, тобто суспільне телебачення і таке інше. Ну і ми залишили державним тільки виключно Рада, причому чітко прописано, що канал Рада, там заборонені коментарі і все проче, там тільки трансляція з Верховної Ради. В результаті ми побачили, як все це почало порушуватися. І коли ми говоримо про єдиний марафон, про що ми маємо говорити? Мова йде про те, що три приватні телеканали, що є прямо забороненим і Асоціацією Україна ЄС, і українським законодавством, спонсоруються з державного бюджету. От, пане Романе, ви знаєте, і ви, і я працювали з вами на АТР. І ми всі пам'ятаємо цю історію, коли кримськотатарський телеканал неможливо було. Вони потерпали через те, що вони виїхали з Криму, вони були позбавлені бази всього того, все, що в них було, було розграбовано окупантами. І от вони в Києві, вони не могли отримати державне фінансування, там невелике, там якісь там 50 мільйонів гривень їм треба було. Вони не могли його отримати, бо це приватний телеканал Ленура Іслямова. Він не, тобто там був момент, що ми по закону не можна виділити гроші на приватний телеканал. І от зараз ми бачимо, що під час війни три приватні телеканали, які належать українським олігархам, пересиджують вони в доміку той період, поки нема політичних процесів, поки немає певного там бізнес-лобі і все проче. Тобто оці канали зберігаються за рахунок державного бюджету. В цей момент ми говоримо про те, що те ж саме суспільний мовник отримує все менше і менше фінансування. До речі, ну тобто, це велика проблема. Тому що, наприклад, от ви спитали, чи працюю я Суспільний Крим, вже ні. Бо саме канал Суспільний Крим просто демонтований. Не залишилося, тобто його більше нема. Ще програми, які я зняла влітку, зараз виходять по Криму, там Наріман Джелял, політв'язень, я брала в них інтерв'ю. От воно зараз виходить, ідуть прем'єри, а каналу вже нема. На це нема грошей. А от, пробачте, на підтримування штанів каналу Ахметова, Коломойського і всіх прочих каналів, виявляється, у держави є гроші. Тобто оце порушення закону. І саме про це ми говоримо, що Єврокомісія вимагає від нас прибрати єдиний марафон, тому що він порушує наші закони і в якості зобов'язань держави щодо свободи слова, і в якості зобов'язань держави щодо бюджетної політики. Це велика проблема. Це виглядає як утримання за кошти держави певних приватних осіб, які створюють тобі, як владі, Певний, ти можеш їх навіть не просити, навіть не розсилати їм ці темники, але вони, розуміючи, хто їх годує, тепер служить персонально одному, другому, третьому політику. Це велика проблема. І якщо ми говоримо, що нам робити з цією ситуацією, ну, для початку ми маємо поставити питання про нецільове використання бюджетних коштів, тому що країна має суспільного мовника, цей суспільний мовник утримується не з державного бюджету, а напряму з коштів платників податків. Всі інші мають йти на вільні хліба і виживати або закриватися. Ось в чому суть. Ми постійно граємося не в те. І коли, до речі, якщо ми говоримо про політику держави комунікаційну, в нас теж є якась... От я сьогодні прочитала інтерв'ю Литвина, чергове вийшло. <laughs> Значить, суть в чому? Радник на радники, ще радник, ще позарадник. Я думаю, слухайте, от коли я дивлюся, наприклад, американську позицію Пентагону, Міністерства там економіки Сполучених Штатів, в них Білого дому є щоденні брифінги. Виступає прес-секретар, він чітко артикулює позицію відомства щодо того і іншого питання. Приходять журналісти, всі відомства, які можуть за півгодини, це і є свобода слова, коли ви, я, хтось там з 1+1, якщо воно виживе без державного фінансування, прийшли і можуть задати питання, наприклад, офіційному речнику. І коли речник відповідає, він дає позицію держави. Таким чином завжди можна спитати на брифінгу НАБУ, а що там у нас з дронами, а де у вас розслідування? Не робити ці дивні якісь розслідування, непонятно про що. Ну, тобто, які не дають відповіді на яке питання, і тільки роздмухують істерику. Я не про те. Дрони, можливо, дійсно вкрали, це не питання. Але про все це треба питати не один одного і не Подоляка в єдиному марафоні, а треба приходити пулом журналістів на щоденний брифінг, як це є в всьому світі, і задавати питання прокуратурі, відомству і таке інше. І тоді суспільство буде інформоване. Тоді у нас в медіа ми будемо обговорювати не те, що каже якийсь радник, людина, яка ні за що не відповідає, а позицію держави чи відомства. Тоді ми нарешті будемо говорити предметно. І тоді в нас почнеться нормальна свобода слова. Бо зараз навіть в тому, як все виглядає, та побудова інформаційна і комунікаційна держави і суспільства, вона абсолютно ідіотська, бо вона має, то людина, яка відповідає за інформаційну політику, має бути офіційно на посаді, обмежена певними повноваженнями, бюджетами і все проче. А люди, які говорять від імені держави, мають мати на це певне погодження, тобто вони офіційно, а не так, як в нас це відбувається. Бо ми в результаті проблема в тому, що мало того, що в нас через всю цю систему Іде підігрування влади з боку приватних і не зовсім приватних структур медійних. Мало того, що йде викривлення інформування суспільства і витрата грошей. В нас іде ще один дуже поганий момент. В нас суспільство постійно знаходиться в певній тривозі, що все погано, все пропало і нам капець. І це насправді дуже погано впливає на нашу і обороноздатність, і на нашу здатність реформуватися, ну, на все. Це насправді дуже несправедливо і дуже жорстоко по відношенню до конкретної людини, яка ходить і мічиться, на якому каналі їй дивитися новини, чи в телеграм-каналі їх подивитися, де вона може дізнатися правду. Правду вона може дізнатися там, де нормальна структура. І в нас на це є закони.
Ну, от <clears throat> ви правильно...
Тому я би хотіла, щоб хтось відповів за єдиний марафон з точки зору розбазарювання державних коштів, бо це порушення закону.
Так.
Оцей єдиний марафон.
Дивіться, пані Лариса, ви реально, ну, правильно, ви порушили. Я просто чого перебиваю, тому що я дивлюсь на годинник, у нас же зворотний відлік є. У нас ще, я не знаю, Баканова ми будемо брати, Саш, чи ми вже його обговорили? Ну, тобто сина. Баканове сім'я. Ну, там ти сам розберешся по версії, там, якщо скіпнеш, то скіпнеш.
Да.
Але ви правильно порушуєте, ну, от, ґрунтовне, те, що було і на що страждає українське медійне поле. Я як медійник, вибачте, я з 90-го року працюю в медіа, з 90-го року. З газети починав, і радіо в мене за спиною, і телебачення, і от YouTube, прекрасно. Я знаю зсередини це все. І ви знаєте, я дуже, ну, був наївний, напевно. Тобто я і очолював незалежну медіапрофспілку, намагаючись поставити в голову колегам, що ви маєте бути самодостатні, сплачувати внески, і тоді це буде профспілка, а не на грантові гроші. Але якщо говорити про медіа, то там в 2004-му, тобто 2002 рік, це тотальна цензура з боку адміністрації президента Кучми. І знову-таки я розрахувався за це, мене просто викинули з каналу СТБ. А офіційно звільнили аж у 2006-му, а так нараховувалася зарплата. В трудовій книжці так і написано, що за обопільним рішенням сторін. Та? А в 2002-му сказав, все, можеш не приходити на роботу, пацан, ти тут не потрібен. Тобто була цензура. Я думав в 2004-му, що журналістам потрібна свобода слова. Ну, тобто ця от революція помаранчева, ось вам свобода слова, ось ми її принесли фактично в дзьобику. Що відбулося в медійному полі? Та просрали просто свободу слова, тому що власникам потрібно було керовані ЗМІ і керовані журналісти. Тобто так почалося вимивання, в принципі, якби це іронічно не було. Тобто в 2002-му ми ще якось були згуртовані, ще відстоювали свободу слова, а в 2004-му там просто почали наймати на роботу штрейкбрехерів. Так робили абсолютно всі. Тобто ось керований журналіст, і це прекрасно. Тому що, слухайте, в мене в моїй біографії мені ставили питання, скільки тобі треба грошей, щоб ти відкривав рот.
Ну, просто, щоб ти просто існував в природі, як прапор, не знаю, червоний куточок, знаєте, там прикрився пилом. Сказав, що ну, таких грошей не існує, в принципі. І от тоді профукали журналісти самі, тому що з'явилися штрейбрехери, зручні журналісти, почали вимиватися думаючі журналісти. І це все потім повернулося на круги своє, що називається. З'являлися якісь там медіа. Слава Богу, існує Радіо Свобода, де немає вимоги, щоб був керований журналіст. От, але ну, час від часу воно, знаєте, прокидалося. Зараз марафон, про який ви говорите, це говорящі рти. Ротики такі, говорячі ротики. Вони говорять, власне, те, що говорить редактор. За редактором стоїть власник. І ясно, що там є кон'юнктура поточного моменту, що от є гроші з державного бюджету взагалі, <laughs> це абсурд. Тобто ви правильно говорите, що з державного бюджету фінансуються приватні телеканали. Але от ви дотримуєтеся такої позиції, та, і вони так офіційно дотримуються. Ці чорноротики абсолютно недолугі журналісти в своїй переважній більшості, але ж вони повідкривали, у них є там ICTV 2.
Мгм.
І я з жахом, ви знаєш, як Саша, ну, і вам розказую, пані Ларисо, я коли по Україні оце їздив півліта, ти ж в готелі, як зазвичай, ти можеш увімкнути телевізор, там є супутник, телевізор я взагалі не дивлюся, та?
Прекрасно.
І виявляється, там життя триває так, як воно було. Тобто є новий канал 2, є ICTV 2, є 1+1, там куча розважального контенту, ну війни там немає, ну тобто там все весело. Там серіали, отаке всяке, знаєте, а ще от мода серіали знімати про війну, звитяжну працю, знаєте, оце от все. І воно так штучно виглядає. Ми ж живемо в реальності, тобто ми то війну дивимося ось так, зблизька, а у людей вистачає, значить, і це фінансується дуже часто з державного бюджету.
Це фінансується, це бронюється, до речі.
Український культурний фонд, може щось профінансує.
Там всі заброньовані, це ціла індустрія.
Так, і це жах. Ну, реально це, та, на війні. Індустрія на війні, ми про це говоримо. Це жахливі речі. І ось уже на завершення цієї телемарафонської, ми вже згадували, що міністр культури Точицький визнав, що сайт «Українська правда» є стратегічним підприємством, працівники якого підпадають під бронювання.
Товка, товка, у них товка.
І я такий, ну,
Товариство з обмеженою відповідальністю.
<clears throat> добре, товка. І я тепер розумію, що цей шантаж, що на нас тисне влада, ми такі бідні, нещасні.
Ось ви бачите.
От пам'ятаєте, як Зеленський поговорив з нашим журналістом там на прес-конференції? Ось це тиск на владу. Та? І тепер вони отримали, ну, типа, закритий рот, ось вам, ну, я так розумію, ось вам бронювання. Все, ви задоволені. <laughs> Ясна річ, що вони задоволені, тому що Ну,
З вашого дозволу, пару слів по цій темі. Величезна колосальна проблема в тому, що ми ж влада дивиться на марафон «Єдині новини» не з точки зору того, що це медіа чи це інструмент пропаганди. В першу чергу це сітка.
влада не дивиться цей марафон, Саша.
Ні-ні-ні, не дивиться з точки зору пальця, але як ресурс. Як ресурс. Це сітка. Це готова під ключ сітка. У канала є свої соціальні мережі, свій YouTube канал, свої там різні телеграми, твіттери, інстаграми.
Ну так.
Це не треба з нуля все викуповувати. Плюс за бюджетні кошти ви отримаєте механізм впливу. Тому що так, є дослідження, марафон не дивляться, але ж всі читають телеграми і там багато інших соціальних мереж, де є всі ці канали, де є вся ця історія. І вона впливає на людський мозок. І очевидно, що будь-яка влада, не дивлячись на війну, а в Україні так було завжди, думає про наступні вибори. Це дуже зручний інструмент. Уявляєте, от повністю випалене поле, і ти за бюджетні кошти маєш готові механізми, уже готові, повністю створені, є оці штрейбрехери, інфраструктура, впливати на мізки. І якби ж воно робилося з ціллю, ну, контрпропаганди, якоїсь там психологічної підтримки людей, туди запрошувалися адекватні професіонали за бюджетні кошти. А так, за бюджетні кошти Україна купує низькопробний контент, вбиваючи при цьому реально незалежну журналістику, тому що вони ж безсмертні. От ми там збори проводимо, багато ще інших людей збори проводять, тобто живуть за рахунок глядачів. У людей грошей меншає, а в бюджеті ні. Це ж штучна абсолютна історія. І, на жаль, ніхто, ні міністра, ні Зеленського, ні Єрмака не переконає це закрити. Навіть якщо будуть 2% дивитися, такий інструмент.
Так, давай подивимося на опитування, Саш, чи закриють телемарафон? Так, він ще втрачає, так, він втрачає свою актуальність 20%, наші глядачі відповіли. Не знаю, 18%, ні, його триматимуть до останнього 60%, всі варіанти, чат пише 2%. Я тут, ти скіпнув, я дивлюсь Зеленського, але я хотів би от, в зв'язку з телемарафоном, що Володимиру Зеленському треба все ж таки якось уважніше ставитися до своїх ораторських здібностей. Там під час цієї прес-конференції, яку я згадав, там, де він зайшов в клінч з журналістом «Української правди», ну, те, що мені такі речі дуже не подобаються, бо журналіст ставить питання, і тобто президент відповідає. Я згадую свій досвід, тут, пам'ятаєш, цей великий марафон було, коли всі журналісти приходили на початках Зеленського.
Я дивився.
Мені ж стало нудно. Я йому поставив два питання, на які він не відповів. Далі це ж це пресуха, ти не можеш уточнювати, вступати в дискусію. І мені стало нудно. І все стало зрозуміло з Володимиром Зеленським. Для чого цей подвиг був, таке тривале спілкування з пресою, для мені невідомо. Інформативності там було 0,0, так?
От, але от і цей випадок на прес-конференції, там треба, щоб в Офісі президента, пані Лариса правильно сказала, є уповноважені люди, які вміють говорити і комунікувати. Не хто попало. Там ще Сергія Лещенка знову випустять, який там щось наплете, теж мені, правдоборець великий.
Угу. І він знову радник.
От,
Радник чогось, навіть не когось.
так, абсолютно.
Він
Тобто
Радник, так,
брифінги проводить.
людина, яка говорить власну думку, якщо що.
головний радник,
Він брифінги
ну, в
Тобто він же не
проводить.
принципі, так, він не несе відповідальності.
висловлює позицію держави. Да? Він не несе відповідальність.
Він не несе відповідальності, він не є державний службовець. Та. А от Зеленський знову втрапив в неприємну ситуацію. Зараз я пропоную подивитися. Він говорив про місто Стрий, я так розумію, у Львівській області. І от, ну, це просто крінж. Він говорив чомусь про Стрій, а не про Стрий. Що відбувається, мені от дайте пояснення.
Постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Там у нас Стрій, там у нас газосховище, там країна. Від цього газопостачання залежить країна, життя наше, особливо взимку. Стрій захистить. Ми просили, захистіть просто Стрій.
Ну, що ви хочете? Ну, не знають криворіжці географію, в тому числі і я
Слухайте, я не настільки
Ні, це не
періодично помиляюсь.
прискіплива, хай собі говорить, як хоче.
виправдання. Це він президент, і тобто який стрій? Стрій – це військовий стрій, однострій.
От для цього має бути спікер, який скаже, що мав на увазі президент.
Тримаймо стрій. Ну, той, хто поруч з ним сидів, хоча б сказав, що Володимир Олександрович, як любить говорити Саша, не стрій, а стрий.
Розумієте?
Ну, виправте, що ви боїтеся? Бо він виглядає дурним, повним, якщо говорить без папірця, без суфлера, який стрій.
Ну, на жаль. Ну, тут дивіться, у нас кожен раз ми обговорюємо, чи то інтерв'ю президента.
Кривой рог, кровосісі, ти розумієш?
Крім вас!
Мгм. У нас ціла купа народу займається інформаційною політикою, стратегічними комунікаціями. Всі вони не зрозуміло, звідки вони взялись. У нас же щодо комунікацій, то в нас, в принципі, якась паралельна структура існує, в якій з одного боку є інститут прес-секретарів, а з іншого боку є якісь радники, позарадники, невідомо, звідки вони фінансуються, які реально дають вказівки державним службовцям, тому що прес-служба тих чи інших міністерств і відомств – це, в принципі, державні службовці. І коли якісь люди, ну, які радники, причому радники навіть не голови Офісу президента, а всього офісу, офісу ТД, це якої його частини? Коридору, правого крила. Це про що? Що значить радник офісу? Кого конкретно? Ну, тобто, ну що за божевілля? І от ця людина виходить і щось говорить. Потім, виявляється, дає якісь вказівки прес-службі, що їй відповідати, які прес-релізи їй випускати. Слухайте, ну це, ну, насправді, Це якийсь паноптикум просто, це так не може бути. І ми живемо в цьому божевіллі, реально. Ми зараз з вами обговорюємо, це ж не фактаж. От в чому полягає проблема? Ми не знаємо фактаж, що відбувається на фронті. Ми не знаємо фактаж, що відбувається з мобілізацією. Ми не знаємо фактаж, що відбувається, скільки в нас внутрішньо переміщених осіб, чи є їм де жити, що в нас з евакуацією, що в нас зима йде. Ми не знаємо нічого. Ми постійно обговорюємо якісь висловлюємо якихось радників позарадників.
Я абсолютно з вами погоджуюся.
Ну і це все, очевидно, впливає, коли громадянин знаходиться.
Я з вами повністю згоден, пані Ларисо. От ви знаєте, я повністю згоден. І я постійно кажу, і Саша не дасть збрехати, я постійно кажу про те, що у нас просто викривлена комунікація. Тобто це головний ганж під час війни, тому що цензура, по-перше, має бути, тобто кожного, хто ляпає язиком наліво і направо, або там зірочку піймав в медійному середовищі, треба тягнути за язик і просто, ну, кримінальна відповідальність має наступати. Свого часу, ну, зробили вже таку справу, там в Генштабі заборонили військовим так масово комунікувати на будь-які теми. І правильно, ну, тому що не можна, ну, тобто просто не можна.
Ну, в нас же є закон, що не можна від імені держави висловлювати позицію держави.
Тобто вся інформація має бути абсолютно,
Пам'ятаєте, у нас є закон, не можна від імені держави висловлювати позицію.
ще раз, вся інформація під час війни має бути перевірена, бути з офіційних джерел, дозована. Це не значить, що нам треба, щоб нас дурили і не говорили правду. Нехай говорять правду, але це має бути офіційна державна позиція, а не всякі придумки, придурки. Вибачте, я повертаюся до викривленого медійного поля. Просто я прекрасно знаю багатьох журналістів, які от на хайпожерстві, а я зараз таку тему розкопаю. Господи, ну ти не маєш на це права. І це ми вступаємо в дискусію. А що, мовчати? Хлопці мені пишуть там з такої-то бригади. Хлопці мають написати рапорт. Ну, тобто через медіа не спілкуються військові з державою.
А потім може надіслати рапорт тобі.
Там, де є порушення.
Ти маєш зробити запит. Тобто ми про що говоримо? Якщо класична журналістика, що би ти не написав, яке розслідування, яке рапорт, яку ситуацію ти б не висвітлив, за тобою стоїть юридичний відділок, який редакції, який розуміє, що якщо ти раптом щось ляпнеш не то, не дорозслідуєш не те, то ти підеш під закон про брехню.
Так.
А в даному випадку у нас можна ляпнути що завгодно, можна перевести стрілки на що завгодно, можна про це взяти інтерв'ю у якогось Лещенка, не спитавши, яка його посада і чи має він право взагалі висловлюватися на всі ці теми, які він висловив. А потім в заголовку написати: в офісі президента розповіли. В якому офісі? Ну, тобто, ну, прошу, ну, тобто, чому це позиція офісу чи президента?
Ну, слухайте, там є ще журналісти.
У нас є ще журналісти лишилися, я там звертаю увагу, Євген Якунов, він колись очолював «Київські відомості», та, ну, теж <laughs> газета з сумнівною репутацією, але він абсолютно правильно написав. Якби журналісти BBC прагнули правди під час війни, там, Другої світової, або коли там Британія воювала за острови, і якби вони почали писати все, що, ну, прагнучи правди, то, в принципі, Британія б вона і не перемагала, і ніхто б не перемагав, тому що не можна все тягнути в світ Божий, тим більше під час війни. Треба 150 разів подумати. І я на цьому поставлю крапочку. В цьому телемарафон – це зло, тому що він не контрольований, там ніхто відповідальності не несе. Квадробобери, я не знаю, що в них там ще присутнє. Там героїзація, надмірна героїзація йде. Люди, які не мають відношення до фронту, які мають <laughs> бронь, бо їх вони ж вони велику справу роблять, вони марафон цілий роблять, розумієте? Та й таке.